Вчора, п'ятнадцятого березня, до поліції надійшло повідомлення від перехожих про те, що у селищі Вороніж на залізничній станції вдарило струмом людину. На місце одразу виїхала слідчо-оперативна група поліції.
Як було попередньо встановлено, хлопчик тринадцяти років заліз на торговий вагон, вслід чого його було вдарено струмом високої напруги. Від отриманих ушкоджень дитина загинула на місці події. Слідчі за даним фактом відкрили кримінальне провадження за частиною другою статті сто п'ятнадцять «Умисне вбивство» Кримінального кодексу України, в рамках якого встановлюються обставини цієї події.
Нагадаємо, що це не перший подібний випадок на Сумщині. Так, два роки назад подібна ситуація сталася у Шостці. Тоді підліток вижив. А позаминулого року у Кролевці сімнадцятирічний хлопець заліз на дах товарного потяга і торкнувся контактної лінії. Тоді потерпілий був госпіталізований до реанімації з п'ятдесятьма відсотками опіків тіла, де згодом і помер. Подібна трагедія сталася також три дні тому на Київщині. Двоє хлопців залізли на дах вагона та отримали удар струмом. Одного з них госпіталізували з опіками та гострим шоком, його товариш загинув на місце. Його тіло довелось знімати з даху вагона рятувальникам. Поліцейські вкотре наголошують на небезпеці знаходження поблизу залізничних колій та звертаються до батьків, аби ті проводили роз'яснювальні бесіди зі своїми дітьми.
З дітьми слід проводити бесіди щодо того, що залізниця – це не місце для розваг. Залізниця – це зона підвищеної небезпеки, де на вас може чатувати не лише наїзд рухомого складу, а й ураження струмом високої напруги. Тому бережіть життя та здоров'я своїх дітей.